Ми з вами домовлялися вчора, що я прийду на зустріч сюди, до вас, до колективу. Давайте тоді домовимося про наш порядок роботи, як бачиться сьогодні, ну, чисто, скажімо, з точки зору організаційної, я хотів би, тоді давайте домовимося так, ще раз тоді. Вчора не всі були, може не всі чули. Прошу тоді, хто бажає висловитися, потім тоді в кінці я. Е, керівника я е, сказав, щоб він не приходив, щоб ми зустрілися без керівника. Ну, він є на телефонному зв'язку. Так, я перепрошую. Я перепрошую. Він є на телефонному зв'язку, якщо потрібно буде, я його запрошу, він під'їде. Хотіли зі мною зустрітися?
Ми хочемо, щоб ви почули, щоб ви свідком були, що нам брехати будуть в очі.
Будь ласка. Що?
Які нам будуть відповіді давати? Ми хочемо, щоб ви чули, як нам брешуть в очі.
Мені здається, що зараз одне з питань основних. Микола Ярославович пообіцяв, пам'ятаєте, на зборах в червні місяці, що будуть кадрові зміни. Пообіцяв? Було навіть ніби розпорядження про те, що буде звільнене, і це не компромісне рішення було керівництва міської ради, за посередництвом депутатів окремих міської ради із колективом про те, що буде звільнений фінансовий директор Казачик. Було таке? От я хотів би, щоб ви пояснили зараз, принаймні, Микола Ярославович, для людей, чому ті речі, які ви пообіцяли, не виконані. Дякую.
Я в зв'язку з тим, що вона на сьогоднішній день є найбільш досвідченим спеціалістом на підприємстві. З точки зору роботи, з точки зору роботи, з точки зору роботи з Європейським банком реконструкції і розвитку, тоді було прийнято таке рішення. Тому що я думаю і про підприємство «Луцьктепло», і я думаю про все місто, яке має бути забезпечено теплом.